Доброго дня всім. Продається отакий культиватор. Культиватор Вепр чотири два дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Ось бірка. Отакий, отакий його стан. В принципі, по культиватору проблем нема ніяких. Резина тут, самі можете бачити. Культиватор отслужив чотири сезони. У дві тисячі двадцять третьому году він взагалі в поле не виїжджав. По культиватору вісімнадцять лап, всього по шість лап в рядку. От, от такі ось лапи. Двойний каток. Двойний каток. Все тут в ньому помазано. В принципі, культиватор готовий до роботи. Така ось тут резина. Два циліндра. Глибина обробітку ґрунту виставляється оцими опорними колесами. Потім, потім, що ще по культиватору додати? Знаходиться в Кіровоградській області, Добровлічковка. По ціні, по ціні, по ціні, ціна договірна. Дзвоніть, предлагайте, будемо більш предметно розмовляти. Кого реально цікавить такий культиватор. Наробіток на ньому невеликий. Куплений він весною дві тисячі дев'ятнадцятого року. Повторюся, в двадцять третьому році він в поле не виїжджав. В поле не виїжджав. Рама тут все на ньому ціленьке, ніде краска не облазить. Все тут зроблено толково, одним словом. Все зроблено толково, був замінений подшипник. Ну, це той рік, ще в двадцять другому році подшипник. І в принципі і замінено було пару лап. Ось тут ще ось одна лапа трошки підігнута, ну тут це не проблема тут. Стовбу поміняв, та й все. Стовби тут КПСовські стоять. От такий ось культиватор. Ще на продаж є борона. Борона для закриття вологи. Ну, трошки пізніше покажу, бо там болото йти. В принципі, отак. Кого зацікавить, телефонуйте.